Ну, я думаю, що для будь-якого лектора важливо, перше, знати матеріал дуже добре, глибоко знати. У мене хороша школа. Ну, скажімо так, справа в тому, що, ну, в мене дуже благодатний матеріал. Адже я викладаю зарубіжку ХХ століття. Я вчу розуміти текст. Це найголовніше. То гроші спокушують, на жаль.
Мої вітання на Першому кабельному. Ви дивитесь інтерв'ю тижня. Я Олександра Берегова. Сьогодні наша розмова із викладачем, науковцем та літератором Михайлом Рошком. Доброго дня, пане Михайле.
Добрий день, вітаю.
Почнемо з актуального. Розпочався навчальний рік. Скажіть, будь ласка, для вас, як для викладача, він є якимсь не таким, як попередній? Чи щось змінюється для вас?
<laughs> Зрештою, кожен раз до нас приходять нові абітурієнти, то вже нові студенти, нові перші курси. Ну, крім того, кожен раз якась нова ситуація. Цей рік у нас досить складний, тому що ми нестабільність в університеті, тому що ми маємо в.о. ректора, так? І у всьому іншому все нормально.
Нічого не змінилося, так?
Ну, особливо ні.
Викладати по-іншому ви не стали?
Справа в тому, що не можна говорити одне й те саме завжди. Кожного разу ти говориш якісь речі, і весь час виникають нові думки, нові ідеї. Це експромт, але підготовлений, так? Ти знаєш матеріал, але говориш кожен раз по-новому. Ти не можеш повторити одну і ту саму лекцію двічі одинаково.
Ваші лекції, чому вони цікаві студентам? Ви робите щось особливе, якось готуєтесь перед лекціями?
<laughs> Ну, по-перше, було б тактовніше питати у студентів, да, чому вони їм цікаві. Моя думка, що я роблю для лекцій, ну, я думаю, що для будь-якого лектора важливо, перше, знати матеріал дуже добре, глибоко знати. У мене хороша школа. Я пройшов спочатку кафедру російської літератури. Ця база була дуже серйозна, у мене були викладачі і після МГУ, після стажувань на МГУ, після захистів в МГУ в Москві і Пітері. Потім зарубіжку і американську, англійську літературу, зокрема. Друге, це, мабуть, якесь відчуття контакту з публікою. Можливо, в мене це природнє від народження. Це те, що я дуже люблю. І, можливо, коли ти бачиш очі, яким цікаво, то раптом говориш не те, що ти навіть готував, а тебе починає нести, і з'являються такі нові ідеї, про які ти не думав, потім їх треба записувати, і виходять хороші статті.
А їм завжди цікаво, що, власне, крім самої літератури, крім літературного твору, ви намагаєтесь донести до своїх студентів?
Ну, скажімо так, справа в тому, що, ну, в мене дуже благодатний матеріал. Адже я викладаю зарубіжку ХХ століття. Що таке література? Література – це життєвий досвід, це досвід, яким автор хоче поділитися. І всі романи про найголовніше, про людські почуття, про людські стосунки. І тисячоліттями пишуть про одне те саме, тільки в інших реаліях. Колись це було із списами, із мечами, на конях їздили. Зараз автомобілі, мобільні телефони, комп'ютери. Але молодь і люди взагалі мріють про одне й те саме.
Закохатися, бути щасливими в коханні, створити сім'ю, бути успішними в роботі, заробити гроші, мати будинок, мати розуміння в сім'ї, мати повагу, реалізувати себе, гордитися тим, що ти робиш, щоб тебе цінували і, зрештою, достойно прожити життя. І завжди є непорозуміння, завжди є самотність, завжди є втрати в коханні, завжди є розчарованість. І ми боліємо, ми сумуємо або радіємо так само, як і колись, тільки в нових реаліях. І література пише саме про це, про найсуттєвіше, про найболючіше. Письменники – це генії, які намагаються донести до нас ті проблеми, які хвилюють нас усіх.
Все те, що...
Тому це не може не бути цікавим.
Так, але все те, що ви описали раніше, це можна назвати, напевно, одним словом успіх. Що таке успіх для вас особисто і як ви навчаєте успіху своїх студентів? Чи можна йому навчити?
Ну, я не про успіх ми говоримо, так? Перше, що я вчу, я вчу матеріал. Я вчу розуміти текст. Це найголовніше. Що таке текст? Текст – це набір знаків, які несуть певну інформацію, яку ти маєш засвоїти. Вона не завжди доступна. Але насправді, якщо я вчу читати і розуміти текст сучасної літератури, розкодовувати його, то я вчу розуміти, зчитувати інформацію навколо нас. Це і обличчя інших людей, їхні погляди, усмішки, це і погода, це і те, що ти бачиш навколо. Якщо ти читаєш ці знаки, ти можеш знаходити дорогу, можеш знаходити, як карту маєш, як рухатися в лісі, щоб не заблудитися. Якщо ти не вмієш читати навколишній світ, то ти неуспішний. Тому вміння читати, розуміти, розкодовувати ці знаки, я цьому намагаюся вчити, є певною мірою допомогою в тому, щоб добитися успіхів в комунікації з людьми, в розумінні інших людей, в тому, щоб себе донести, зрозуміти інших, те, що вони приховують, можливо, не завжди кажуть, так? Бо про головне іноді ми не говоримо, тільки натякаємо і чекаємо, що хтось це розкодує і здогадається. Ну, ось, да, до речі, кажуть, є 4 книжки, правда, які треба розуміти, навчитися розкодовувати, щоб бути успішним. Перша книга – це для християн Біблія. Найголовніші, найсуттєвіші речі там закодовані, лише треба вміти читати. Наскільки непроста ця книжка, ніхто не має права розуміти Біблію буквально. Безперечно, її треба розкодовувати, це знаки і символи. А від того, наскільки це складно, є багато сект, багато напрямів, багато конфесій. Всі читають один і той самий шматок тексту, але трактують по-різному. Це й говорить про складність тексту. Це треба вміти розкодувати. Перша – Біблія. Друге – це світ, який нас оточує. Це теж знаки, кольори, рухи, динаміка, наближення, запахи, звуки. Да? Це знаки, які ми зчитуємо про цей світ, отримуємо інформацію, робимо свої висновки. Третя книжка – це, давно ще говорили, зіркове небо, астрологія. По зірках Христа вгадали три волхви. Прийшли, де він народився, вгадали Месію навіть, правда? Біблія про це говорить. І четверта книжка дуже важлива – це ти сам, твої почуття, зануритися в себе, зрозуміти себе, не бігти за всіма, бо всі біжать за мільйоном і ти біжиш. Може, тобі інше треба щось. Всі біжать за такою модною маркою машини, а може, тобі інакше потрібно. Може, тобі взагалі не це треба, так? Всі біжать там в юристи, в економісти, бо це модно. А може, ти хочеш бути митцем, художником, співаком, Музикантом, композитором, садівником, зрештою. Знайди себе, послухай себе, не біжи з усіма. Це теж важливо. І коли ти навчишся розкодовувати ці чотири книжки, ти маєш шанс не заблудитися в лісі, в суєті, так? У буденності життя, а знайти свою дорогу до самореалізації, до храму, до духовності.
А ви впевнені, що ви саме наштовхуєте студентів на розкодування власне всього цього, а не нав'язуєте свою точку зору?
Я своїм студентам кажу, я не хочу з вас зробити вчених попугаїв, щоб ви завчили те, що я вам казав, з'їли це і потім мені повторювали. Бо тоді ви не творчі люди. Я хочу, щоб ви творчо мислили. Тому я ставлю так проблемно. Я ставлю проблему і намагаюся їх зацікавити, як би ви вирішили цю проблему. З одного боку, з другого, з третього. Потім даю варіант, як письменник якийсь розв'язав у своєму творі цю проблему. Потім перевертаю, перекручую, як би це сьогодні могло звучати. А чи можна це ще з іншого боку на це подивитися, з третього, з п'ятого. І питаю їх думки, і вони думають, вони здогадуються, вони підказують. Ну, от варто, я думаю, попитати моїх студентів, вони би десь розказали, як це на них діє. Ну, я би це назвав таким проблемним, творчим евристичним методом. Ставиш проблему, зацікавлюєш, а потім даєш варіанти, а потім питаєш їх нові думки. Я кажу, що я вчу їх думати, мислити, це головне, знаходити свій варіант, а не лише завчати чужі думки.
Ви літературознавець-американіст, так? Тобто ви, я знаю, стажувалися в Штатах.
В Штатах, і в Шотландії, і в Німеччині, і в Англії.
Але, зокрема, і в Штатах.
Зокрема, я англійський філолог, захищався по американській літературі Кен Кізі, «Політ над гніздом зозулі». Це поки що єдиний захист дисертації на СНГ у нас вийшов. Але загалом я зарубіжник ХХ століття. Я вивчаю американську, англійську, німецьку, французьку, бельгійську, іспанську, російську, латиноамериканську літературу.
Цікавлять мене Штати, тому що американська мрія, дух свободи вас не змусив там залишитися? Чому, ну, назавжди?
<laughs> Справа в тому, що митці, американські митці, зокрема другої половини ХХ століття, вже зразу після воєнній Америці почали бити на сполох, що ця стереотипно для нас відома волелюбна країна насправді не менш тоталітарна, ніж інші. Візьмеш того ж Кізі, «Політ над гніздом зозулі», його хвилює свобода особистості. Тільки якщо в Радянському Союзі диктували людям, робили гвинтиками, залякуючи, якщо ти порушиш, тебе посадять в тюрму, покарають, звільнять з роботи, проінструктують на комуністичному бюро, там виговор дадуть, то в Америці це робиться інакше. Тебе зацікавлюють, тебе штампують інакше. Підеш туди, заробиш гроші, будеш багатий. Не підеш, як ми хочемо, <laughs> будеш бідний. І людина знову ж таки доларом б'ють. Так? І так само вважається, що Америка нав'язує свої штампи поведінки. От саме цей манера успіху. Всі біжать за грошима, всі біжать за мільйоном, кожен має стати мільйонером. Це нав'язується, це духом цим живуть американці, вони гублять духовність через це.
Успіх, насолоди, біготня – це до нас зараз прийшло. І цей диктат, цей тоталітаризм, можливо, ще страшніший, ніж тоталітаризм такий, коли лякають. Бо там ти розумів, що це неправильно, десь ховав в стіл свої думки, але ти мав супротив. А тут ти не розумієш, як ти піддаєшся, ти біжиш за тими грошима, за насолодами, треба бути успішним, понтовим, багатим і губиш себе зрештою. Бо мода стає стереотипною для всіх. Люди стають гвинтиками у біготні за насолодами, успіхом, мільйонами і так далі. Як там цей відомий роман Мінаєва Сергія Московський в кінці 90-х з'явився про таку понтову молодь, «Духліс», да? Тобто бездуховні, якщо перекласти. Це такі успішні мажорики, які роблять бізнес, різний шоу, інший якийсь, дискотеки, нічні клуби. І дуже добрий епіграф до цього роману. Англійською він звучить так: «Get rich or die trying». Я би переклав це російською «богатей или сдохни пытаясь». Це жорсткий диктат американського типу життя. Всі біжать за грошима. Хто має гроші, успішний, жінки їх люблять, вони чогось досягнули, а хто не заробив, це лузер, ніхто. А хіба це правильно? Якщо взяти, порівняти Форда чи Білла Гейтса, це успішні люди, а Христос? Він не заробив жодного мільйона. За мірками американського успіху, це неуспішна людина. Невже це правильно? Невже ми за грошима маємо судити людей? Чи духовний успіх, то, що досягнув Христос, жодний Білл Гейтс і Форд йому до коліна не доросли? Тобто все перевертається, матеріальне стає домінуючим, а духовне кудись пропадає і не цінується.
Тобто вам на той момент, коли ви там були, вам це не імпонувало, так?
Мені зараз це не імпонує. Америка красива країна, є чого подивитися, є багато досягнень, але там більше матеріальних досягнень. Ну, зокрема, там духовні люди самотні, вони не в масі. Це не домінуюча риса. Вони виняток, так як і в нас, як і всюди. На жаль, це проблема нашої цивілізації останніх років.
А в Україні вас все влаштовує?
Ще більше не влаштовує. Тому що ми досягнули тих бажань американських, так само бігти за грошима, але не маємо тої бази, ми бідні. А коли є великий апетит, а можливості менші, то люди злі, агресивні, один одного обманюють, кидають і ще зліше рвуться до тих грошей, готові все продати. Зрештою, проблема продажу людських цінностей, от зараз повторювали на ТВ-1000 фільм вчора вечором. «Непристойне предложення» російською в перекладі, навіть думаю, як би перекласти українською. Про те, як молода сім'я, архітектор і його дружина, от, мріють заробити гроші, їх нема, американці, Демі Мур в головній ролі. І спробували виграти в казино, трішки виграли, потім все програли і наштовхнулися на мільярдера. Ну і він, зрештою, з ними познайомився і зробив пропозицію. У вас є У мене є гроші, вам вони так треба, але у вас є така красива жінка, якої не маю я. От я роблю вам пропозицію, я на ніч купую вашу дружину за мільйон. Одна ніч і мільйон, все життя забезпечене. Вони кажуть, ні, ні, ну, людські почуття не продаються, люди не продаються. Він каже, не вірю, все продається. В нашій Америці все продається, бо там домінують гроші. У нас зараз це так само. Він каже, ви не спішіть, завтра скажете. І вранці вони прийшли за мільйоном. <laughs> Тобто гроші спокушують, на жаль. І ми зараз дуже легко цьому піддаємося, у нас немає імунітету. Ми не маємо тих цінностей духовних, які б втримували більшість людей від того, щоб губити своє достоинство, честь заради заробляння грошей. Якщо перед тобою можливість заробити велику суму, більшість людей продасть все на світі.
А ви?
Я? Якщо переходити на особистості, то треба аналізувати, брати, записувати, що ти, де ти, як ти зробив. Ну, мені здається, що я би не продав найголовніше, і, слава Богу, ще не продав. Але, зрештою, поставте вам 10 мільярдів, що ви зробите? І скажуть там щось, як ви себе поведете. От ви себе продавали за гроші?
Ні.
<laughs> І будете продавати?
Ні.
Ні, дай Боже, щоб так і було. От, але от такі речі домінують зараз. На жаль.
Давайте про вищу освіту.
Давайте.
В галузі літератури, вища освіта, як ви вважаєте, чи прищеплює вона студентам смак, літературний смак? І чи згідні ви з тим, як ви мусите викладати літературу в університеті?
Я ніяк не мушу, я викладаю так, як я хочу. Це не школа, це вища школа. Тобто я як профі, я веду так, як я вважаю. Я майстер своєї справи. І в університеті такі люди й допускаються, тобі ніхто не може диктувати. Так? Чи прищеплює смак? Ну, безперечно, ми маємо найкращі зразки найкращої літератури якраз, і це єдине, що виховує нормальний смак. Ти відчуваєш дешеву попсу і відкидуєш, маючи перед собою хороші зразки. Ну, що ще? Література взагалі вчить мислити.
А що ви читали, коли були студентом?
<laughs> Величезний перелік, я думаю, ми згубимо багато часу, але Достоєвський, Толстой, Хемінгуей, Фіцджеральд. Тоді ще не було Кізі, не було Гессе, не було Умберто Еко, вони з'явилися пізніше. От. Зараз я дітям даю, ну, студентам якраз ці шедеври Умберто Еко, Кен Кізі, Герман Гессе, Маленький принц, Голдінг і так далі.
Угу. Наостанок давайте про вічне. Чи вірите ви в те, що врешті судити будуть вас за вашими вчинками і, власне, якими своїми вчинками ви найбільше пишаєтесь?
Я не пишаюся вчинками. Я думаю, що людина мудра перестає пишатися якимись вчинками. Якщо ти чогось досягаєш, це дав тобі Бог. Бог дав тобі якісь таланти, дав тобі здібності, і твоє завдання їх розвинути. І зрештою, талант – це не те, чим треба гордитися, він не заслужений, він подарований від роду. Це те, за що ти маєш нести відповідальність, скоріше. І я би собі більше ставив претензій. Відчуваючи, що Бог мені, слава Богу, дав багато, я, можливо, не завжди був роботящий, був десь полінувався, десь прослінгував, десь пропустив і міг зробити у свої роки набагато більше, ніж я зробив. Хоча те, що я роблю, я люблю робити.
І чогось досягнув, безперечно, але міг зробити набагато більше.
Я вам в будь-якому разі бажаю успіху. Дякую за цікаву розмову.
Будь ласка.
Я думаю, глядачі теж відкрили вас з іншого якогось свого боку.
Дякую. Дякую.
Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з науковцем та викладачем Михайлом Рошком. Це було інтерв'ю тижня. Я Олександра Берегова. Не перемикайте.
Ну, я думаю, що для будь-якого лектора важливо, перше, знати матеріал дуже добре, глибоко знати. У мене хороша школа. Ну, скажімо так, справа в тому, що в мене дуже благодатний матеріал. Адже я викладаю зарубіжку ХХ століття. Я вчу розуміти текст. Це найголовніше. То гроші спокушують, на жаль.